Наша задача зробити себе не розхлюпаним, а прям зібратися в одну цілу таку конструкцію сюди.
Друзі, підтягування на одній руці. Насправді дуже складна вправа, і це не означає, якщо ти там можеш 10 разів підтягнутися на двох руках, що ти зможеш зробити хоча б не те, що 5 на одній, хоча б один. Тому що в мене зараз база 32 підтягування. Я на змаганнях робив 30-31, тобто база якби нормальна. Але я досі ще не роблю жодного підтягування на одній руці.
У мене 28.
Це пов'язано, друзі, з таким моментом, що технічно ця вправа дуже сильно відрізняється від підтягування на двох руках, і в мене ніби як вже сили вистачає от на лівій руці, от Ілля казав, що спина вже заряджена.
<laughs> Менше, менше.
Потрібно відпрацювати техніку, саме правильну траєкторію підтягування, це дуже і дуже важливо.
Да.
Вправа базова, вправа сильна, вправа досить травмонебезпечна, так що потрібно, ну, базу, я думаю, ну хоча б двадцятку, да, підтягувати, щоб взагалі почати вивчати на двох.
15, 20. Ну, дивлячись, скільки людина важить. Типу, якщо ти важиш там 90 кілограм, то тобі і 10 достатньо, щоб потім відчути.
Угу. Угу.
Бо це ж взагалі інша планета, це на одній підтягуватися. Це.
Друзі, моя вага зараз 65-66 кг, у Іллі зараз 80. Тобто це людина, яка з вагою 80 кг підтягується на одній руці, при тому не один раз.
Ну.
Тобто це показник реально, ну, такої вже мощі хорошої. От, Ілля, скільки років тому ти перший раз підтягнувся на одній?
О, я думаю, десь роки 4 назад.
Ага, тобто вже досвід хороший.
Да. Ну, саме чистий, чистий, такий, щоб я до цього підтягувався там десь з половинки, щось дригався. А саме чисте підтягування, та, роки 4 назад.
Ти робив максимум 3 чи бувало більше?
Ні, максимум 3, 3.
Повтори. Ага, і додатково вага ти плюс 10?
Це саме найкращий результат. 10, да, плюс 10.
Плюс 10 кілограмів на одній руці при власній вазі 80. Ну, судіть самі, круто це чи не круто. Я точно знаю, що я не підтягую жодного разу, і для мене це реально круто.
Поки що, поки що.
Показник класний. Розкажи основні моменти, чим відрізняється підтягування на одній від підтягування на двох і наскільки це складно чи не складно.
Так. <laughs> Ну, дивіться, якщо, наприклад, я там підтягуюсь максимум 30 разів, а на одній я підтягувався один раз, то, типу, в 30 разів складніше, якщо по-банальному так думати. Але в чому от різниця? Різниця в фізиці. Коли в тебе є дві точки, якими ти тягнеш, у тебе рівномірно усе. Тут максимальне навантаження на ту сторону, якою рукою ти підтягуєшся. Зв'язки, усе, воно прям. Це знаєте, коли ти в команді працюєш, у вас усе йде в 2х швидше, це дві руки. Коли ти працюєш в соло, то це, бляха, максимально довго, максимально то, але все ж таки ти стаєш набагато сильніший, коли ти працюєш один. Але дуже довго йдеш. Так. <laughs>
Друзі, вже розм'явся, можеш вже підтягнутися без резини чи ще?
Що?
Можеш вже підтягнутися, показати от.
На одній? А я давай теж ще от підходик розімнуся, ми ж не розм'яти.
Да. Угу.
Друзі, просто вмикаємо спину для початку.
Ще, до речі, самий важливий момент перед підтягуванням на одній потрібно укріпити, тому що я вважаю чистим, я потім продемонструю, <laughs> сподіваюся, я сьогодні це буде. Да, бо відео є все. Це такий момент. Це саме старт. От я зараз з такого положення, це вважається чистий на одній. Перейти на одній руці, оцей ось момент чисто без ривків. Ось. Тому треба укріпляти цей ось момент. Саме коли максимальне розтягування в широчайших, оце укріпити, для того, щоб ви без ривків, болтань могли б взятися і витягнути її дуже сильно.
Я думаю, що з руками буде.
Ні, це я саме про чистий кажу.
Угу.
Так, де магнезія? І мені психологічно допомагають одні штуки, а я їх кудись поклав і не знаю куди. Друзі, пошуки починаються.
Я спочатку прогрів трошечки м'язи підтягуванням на двох руках. Зараз я буду пробувати вже після того, як техніку розкаже Ілля, підтягнутися хоча б по два рази на одній з резиною за допомогою цієї штучки, щоб зрозуміти цю траєкторію, яку я потім спробую відтворити вже без всякої допомоги. Угу.
А, все, я знайшов.
Ціль, друзі, моя ціль насправді підтягнутися на лівій. В мене є деякі вади з правою рукою. Можливо, на правій не вийде, але я теж буду пробувати.
Да. Так, зараз я накину. Спробую продемонструвати.
Добре вечір.
Добре.
Що ти кричиш?
У нас тут наш хейтер забіжав. Так, ну давайте на правій. Все, ми повисли, дивимося, ноги ми висять і погнали. Чистий, чистий. Є.
Ага, тобто я берусь і пробую оцим плечем вкрутити себе до кулака до протилежного.
Залетів. Да, ну зараз наша задача зробити себе не розхлюпаним, а прям зібратися в одну цілу таку конструкцію сюди. У нас, до речі, працює сильніше, дуже сильно грудна. О, йога. Так, ми стягуємось, тому що якщо ми будемо рівно підтягуватися, дивіться, як виламується кість, виламується лікоть, це взагалі не та техніка. І я не знаю взагалі, хто може підтягуватись до сюди таким хватом.
Тобто тут ми від турніка йдемо, а нам треба до турніка.
Ти... Да, нам треба до турніка.
Ага.
Да.
Спробую зараз щось відтворити з резиночкою.
Да. Да, зараз Олександр спробує.
Так. Я берусь отак, то мені треба плечем сюди.
Да, магнезія намазюкався.
Угу.
Да. Все, повисаєш. Так, дивимося. О, от іще більше. Я хочу, щоб ти сюди закрутився, прям всередину. Більше, більше. Та-та-та-та-та-та.
Угу. Тепер право.
Да.
<laughs> Фося тут викупає. А ну-ка. Тата, ще більше, прям туди, всередину, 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 всередину. От туди, да. От туди. Ти під кінець виходить, от ти починаєш старт сюди, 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 а під кінець візуально ти наче робиш отак от. От ти прям всередину вкручуєшся.
Ага.
Ну от.
Тобто, коли ноги виходять прямо в сторону, турніка це нормально.
Да, ну от зараз я на лівій спробую.
Друзі, ну важко.
Ну, це важка тема.
<laughs>
Так, на лівій. От я рівно висю, я пішов, дивись так, потім я скручусь і заводю сюди.
Ти можеш три рази.
А?
Ти зараз можеш три рази тут зробити.
Ну, я не буду, ну. Я не знаю.
Юра пішов.
Дивіться, у нас тут є талісмани. А, ну ти бачиш, тут треба от прям зібратися. Це такі, це один раз, це максимально пауерліфтерська штука виходить в нашій двіжусі.
Угу.
Є, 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 є.
Ух! Півтора.
А, ні.
Ну, нормально, що буде на правій спроба. Що, Фося, давай, пробуй там.
<laughs> Така.
Якщо собака зробить, ну це взагалі позор мені буде.
Дивіться, друзі, зараз буде цирк. Зараз. А, ні, не буде. Ай,
А що скажеш на рахунок того, що, наприклад, от в мене є одне підтягування на одній, і я хочу далі прогресувати в цьому, якщо я буду брати резину і робити на 3 повторення. Типу, більше часу під навантаженням, чи краще статику просто?
я думаю, статика. Ні, статика це саме найкраще, що можна. Але треба щось для того, щоб.
І опускання повільні, так?
Опускання. Опускання і статика. Ні, от статика саме це саме шалене, що можна.
Да? Резину краще взагалі прибрати.
Взагалі не треба. Так ти вже зараз, ти виходить, піднявся.
Ага. Ну да, цю можна потримати. Ні, в мене на лівій добре виходить тримати.
Ну, я, до речі, зараз хочу, я вже підтягуватись не буду.
От з правої в мене інше.
Хочу спробувати на максимум, скільки я зможу зафіксуватись.
А давай ще на правій.
Саме на банк. Да. Погнали.
Максимально брудно роблю.
Да, все, взявся, зібрався. Такий легкий камінь. Ух, є, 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 є. Є.
Дуже близько було.
Ну ти правильно, ти бачиш, ти вже вектор вибрав той, що треба.
Клас. Друзі, я дуже задоволений.
Ну.
Насправді.
Я думаю, якщо через 5 хвилин ти відпочинеш, зараз м'язи викупили, то вони візьмуть.
Да, зараз ще спробую, а потім буде вже статика і опускання. Я думаю, два підходи вистачить.
Ну. Так, а ну я зараз хочу секунд. А я не знаю скільки.
Потягни. Можеш. Ух. Бачите, я бачу, чому на другій руці потім важче, тому що загальна втома приходить, надихаєш.
Да.
І все-таки, коли ти на лівій висиш, права частина вона теж вмикається, вона як допоміжна.
Да, ні, вона. А, да. Ну і сам кут.
Угу.
Сам кут він. До речі, хто займається там армреслінгом, це якщо ви хвилину зможете зі своєю вагою по 3, я не знаю, 3 підходи по хвилина 45 секунд і, не знаю, 35 секунд. Якщо ви зможете тримати цей кут. Я, наприклад, не маючи досвіду там сильно в армреслінгі на змаганнях, я відчув, що чувак, він був тяжче мене, він займався, він мені б'є, я його ловлю в цьому куті, і він же нічого зробити не може. Нічого, потім просто його перетягую. Ще він займався.
Угу.
Що ти будеш пробувати?
В армії дуже теж сильно ноги, да? Впираєшся в цю штуку.
Ну, хто вміє, якщо ти вмієш.
Правильно розвернути тіло прям повністю.
Да, бо я не шарю цього. Я тут нічого порадити не можу. Водички налити тобі.
Да. Після тут робити.
Ну слухай, енергія. Блін. Ах. Ух. Є. <laughs> Куди вже пішов?
Три по половинці зроби.
Три по половинці. Це півтора.
<laughs> Тепер треба буде право і потім статика.
Ні, ну це ж. Ні, це ж. Ну, в одній прогрес, бач, саме головне. До речі, трицепс теж можна вмикати.
О, добре.
Ти витягуєш і починаєш отут і ще, знаєш, як видумувати, коли ти скручуєшся, отак, коли сюди руку заводиш, це ж оцей ось рух, і ти, не розгибаючи кут, починаєш її сюди вести, і в тебе теж, от я відчуваю трицепс.
Угу.
Що вони?
Тут таке відчуття, от, тебе задня дельта, трицепс і спина, вони в цей момент як склеюються і вкупі.
В кучку, да. І в тебе оця ось частина груді, вона тянеться, ти прям стягуєш, бо ця не мало напрягається.
Ну, бачиш, я ще досі не можу рекрутувати всі волокна, я відчуваю, ну, запас ще дуже великий.
Да.
Я ніби як відсотків на 60 вмикаю те, що треба. Відпрацювати, відпрацювати, просто досвід. Я думаю, ну, разів 4-5 я влітку хочу зробити.
Чотири. Ні, буде, ти вже, ну ти бачиш, ти різко стартуєш. Ось. Це вже, ну, це дасть великий плюс на кількість саме.
Ще 2 або 3 по половинці на правій.
Права важче, я правою прямо дуже хвилькою буду запускати. Щоб не травмуватися.
Да, головне без травм. Оп. Є.
Права важче, набагато важче.
Ну, бач.
Далі статика і опускання.
Ну,
Хвилин через 3.
взагалі, ви теж можете от на двох руках от, там підтягуватись, так? Але якщо ви зробите на двох руках, зможете в такому куті провисіти 2 хвилини, ну це шалений результат. Типу, 2 хвилини це прям.
А що скажеш, якщо брати там 32 кг гирю, підтягуватися і тримати?
Ні, це теж дасть.
Це ж як підводяще до підтягування на одній руці.
Та це сильна штука. Ні, статика завжди дасть. Я пам'ятаю, я жим робив, у мене жим невеликий, там 90 кілограмів був на той час. І я почав робити відтискання і просто в такі планки стояти. 1,5 хвилини максимум витягував. Типу, максимум мій результат майже 2 хвилини.
Ага.
Отак, це виявляється дуже жорстко.
Це жорстко.
90. І я потім пожав 105. От у мене на наступне тренування у мене такий скачок.
Ого.
Мені просто не вистачало в цій конструкції мощі.
Цікаво.
Тому якщо. Ні, статика завжди дуже сильна штука. Це саме статика це для тих, хто хоче зберегти свій час. Тебе є десь хвилина тренування, планка в куті віджимань, не знаю, 1,5 хвилини. Підтягування, підтягнувся хвилину, присідання так 3 хвилини. Та які три? 2 хвилини, все, ти мертвий. Ну ти реально, ну, типу, якщо зробити таких два кола, ти мертвий будеш.
Я чув, що кажуть, статика — це укріплення зв'язок і сухожиль. Вона якби і укріплює, але ж це робота м'язів. Це не означає, що ти статикою не будеш нарощувати м'язи.
Да. Ну, ні, ти можеш быстро, ти можеш зробити статику статику, а під кінець просто один підход чисто на.
Можна складну статику.
Ну, хоча і памп і так іде він від статики.
Да. Бо передній вис — це статика. Статика на спину, офігенна статика. І в мене колись був результат, я до 17 секунд втримання переднього вісу доходив. Звісно, я робив динамічні всякі моменти з переднім вісом, там виходи, махи, розкриття різні. Але по факту статична вправа, і в мене тоді дуже добре прорисувала спина, вона прямо обростала такий панцир сильний.
Ну, ні, статика.
Краще, ніж, наприклад, просто підтягування. Мені подобається статика.
До речі, в статиці ви травму майже нереально отримати.
Ну, висю.
Да.
Статика.
Да, тут травму, ну, майже нереально. Тут немає руху. Уф. Да.
Та-та-та, тримай, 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 тримай. Є. І тут, до речі, таке Олександру зауваження. Ми усі ці штуки, коли ми спускаємося, ми їх пропускаємо. Спригли або на ноги.
Ага, да, це боляче.
Оцього допускати не можна взагалі. Це зайвий ризик.
На лівій добре по усіх.
Ну, можна дуже.
Права. Не вистачає розуміння праві. Ви знаєте, як ми звикли щось робити правою рукою, а лівою, ну важко, важко навіть ложку тримати, писати ще щось. А в мене така штука з правою рукою в підтягуваннях. Тобто на лівій все чітко активую, права ні. Знаєш, таке відчуття, як ніби на правій якесь умовно, як ніби якесь велике плече, яке мені не дається. Але насправді воно трошки хронічна травма тут з плечем, тому печально.
Та ні, ну, бачиш. Це ж можна ще як? Ти береш ось цю резинку, прив'язуєш до турніка і імітуєш стягування вниз.
О!
Ти просто і так робити от 100 разів. Твій мозок запам'ятовує, і тобі наступного разу він буде йти тільки по тій траєкторії, в якій ти його зробив.
Я, до речі, в кінці тренування пороблю.
Да? Це дуже, ну, це легко, але це не забиття, щоб рука просто завжди йшла в тому напрямку.
Так, ну що, ще статику на правій.
Уф.
Ну, тепер не хочеться ж.
А, ні, стоп, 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 стоп. Розвертай руку.
Так.
Ні, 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 ні. Ти дивись, от, отак, от ти статику роби, да, от боком, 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 да.
А.
От отак, да. Ти поняв?
Чого?
Ти виводиш аж отак статику.
Да.
Отак не вона перед цією зв'язки буде.
Ага. Точно. Вздовж поперечини.
Не знаю. <laughs> Щось я такий цей чув. Якийсь висновок на медкомісії чи про цей, чи про сколіоз, <laughs> якась болячка вздовж поперечної одразу. Да, так, що я хочу зробити на двох руках статики трохи. Чисто така пальцовка. Так, трохи статики внизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 10. Відтягуємося, викручуємося.
Повертаємося в середній кут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наверх. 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 Чудово. Я <clears throat> таких 3 рази робите, все. Ідіть додому.
Я хочу підтягнутися і трошечки допомагати пальцями цієї руки, щоб просто подовше провисіти.
Ну.
Сюди. Ось.
Ти прям, от знаєш, то не, коли ти став, да, ти відчуй той кут. Відчуй той кут. Ще більше голову під драбину, під турнік, да, ближче до нього. Да.
Да, важко скрутити.
І ти скажи, яка в тебе прогресія одразу йде. По силі саме це. Але відновлення тут треба набагато якісніше. Сон, щось для зв'язок. Бо в мене багато років, я коли почав займатися однією, в мене такі страждання почались. 2 чи 3 роки пішло на те, щоб оце адаптувалося. Щоб я отак, я йду без розогріву, я беруся, підтягнувся, і я цього не помітив. У мене 2 роки було таке, що я міг іти. У спортсменів є така штука, коли ти бачиш якусь палку чи турнік, і ти навчився щось робити, ти маєш це зробити, ти робиш, і ти ходиш потім і плачеш, тому що в тебе руки.
Я так перед знавцем робив. Тому що
2 чи 3 роки на адаптацію.
коли я планую тренування, воно буде завтра. Я весь фокус уваги кидаю, що завтра в такий-то проміжок часу, в такому-то стані, настрою буду робити тренування. Іде налаштування в голові, випив чай, вимкнув активну музику, потім розігрів, і потім я вже мозок, і тут і тіло, воно активне, і я роблю саме цю вправу. А коли ми без розминки, тобто нема готовності тут, дуже, ну, так краще не робити оці.
Ну. Да, краще не роби. Або це вже якийсь довгий період часу, це роки, коли ти вже адаптований під цей рух, і ти відчуваєш, що з тобою нічого не трапиться. Типу.
Нічого не трапиться.
<laughs> Ти більше під турнік голову заводиш, щоб у тебе от так ти був. От, рівно. Да, туди. Ближче до нього. Ноги підзігнив цей до себе. Да, щоб ти в комочку був. Такому. Да.
Сильно допомагає більше. Сил менше, зараз далі статика на двох руках. Я думаю, буде фініш. Далі буду прогресувати.
Да, тут головне, це як пауерліфтинг, максимально ленивий треба тренінг робити. Дивіться, ви прийшли, от ви навчилися робити одне підтягування на одній чистими. Ви прийшли, ваше тренування складається з 7 підтягувань на кожну руку. Підійшов, зробив, зробив, відпочив. Знову зробив, зробив, відпочив. Так 7 разів, відпочинок по 2 хвилини між ними. Все.
Можеш в кінці зробити резиночку, трицепс, або щось там плечі, щось окремо.
На наступний день можна ноги зробити, потім там бруси.
Да, ноги. Будеш робити ноги, воно здається, що чаще на одній ніфіга. От якраз таки одна це не про виснагу, і коли ти ж робиш ноги, у тебе твій тонус тіла, він прям весь. Якщо ти ще навчишся вмикати ноги, до речі, я про це не казав, що якщо ти стаєш і натягуєш носочки, і ноги напружиш, ти тупо така палка, яка нормально рухається по амплітуді.
Ага.
Якщо ми вигинаємо, це наче допомога, але все одно вона не дозволяє дотягнути.
Як в гімнастиці.
Коли я палка така, то я нормально дотягую.
Ага. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, чи ти вмієш підтягуватись на одній. Якщо вмієш, похвались своїм результатом, може з додатковою вагою робив, може якусь цікаву кількість повторень робиш. І як ти навчався?
Похвали нас.
Допомогла тобі резина? От скажи, ти з резиною вчився чи вчилась? З допомогою другої руки, чи як от це відбувалося? Тому що от Ілля мені розказав цю систему, а я хотів з резиною робити. І в мене зараз таке, моя ілюзія розрушилась, все, друзі, тепер без резини.
Без резинки краще.
Дякую.
Да, але може народитися одна рука.